Дядько Олег, чи можна залити присадку в дизель 1.9 TDI і яку порадите?
А питання для чого? Якщо автомобіль втратив тягу, ніяка присадка вам не допоможе. Вам допоможе тут же спеціаліст, або моторист по двигуну, або спеціаліст по паливній апаратурі. Є багато присадок, то там до поршневої додають, як обіцяють, там чуть не космічний ефект, а в кінцевому результаті потім ні коленвал прошліфувати, ні циліндр розточити, тому що відриває прямо метал. Тому що присадки вони йдуть хорошої структури, хорошої якості, але не всюди вони підходять. Якщо двигун у вас вже має велику виробітку, зробіть йому капітальний ремонт, не тягніть, тому що виробітка буде тільки збільшуватись і ремонт буде чим раз вам тоді виходити дорожче. Вчасно все робіть, вчасно обслуговуйте, проблем не буде. По паливній системі, якщо є нюанси, бажано її відремонтувати. З запчастинами зараз особливо проблем таких великих немає. Ринок зараз насичений запчастинами. Єдине питання — це в нас кошти від часу. Висновок завжди за вами. А присадочка, яка піднімає цетанове число, якщо ви хочете її додати, яку є там в ній, дотримуйтеся, будь ласка, інструкцій чітких. Не треба, щоб воно було забагато. А для чого? Додайте свій коментар. Тоді, якщо ви ллєте присадочку більше норми, що відбудеться тоді з двигуном? Як він буде працювати? Очікую ваших коментарів.